Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні відео почнеться з загадки. Як ви думаєте, що може поєднувати оці три речі між собою? Я думаю, що ці речі мають знати кожен. Це окопні свічки, які волонтери передають нашим захисникам, щоб вони хоч трошки зігрівали себе. Це, ну це ви і так все знаєте. Це е, тиристорний регуляторпотужності. Або тиристорний, або семісторний. Вони бувають різні. Ну, хто догадався, пишіть в коментах. Хто не здогадався, продовжуємо дивитися відео. Отже, що ми маємо? Є потреба в мене залити отакі ось свічки. Ну, такі чи будь-які інші свічки. Хто ще не знає, тому скажу, що я офіційний волонтер. Маю навіть посвідчення волонтера. Зараз показувати не буду, але поки що повірте на слово. Але свічки я не роблю. Це я вирішив спробувати свої сили. Тому вони мене так, вийшли як попало. Перші свічки я робив, гріючи на пальнику просто залізну чашку. Це було дуже довго. Я вирішив, що треба якось пришвидшувати цей процес, оскільки свічок треба залити таких. Казалось би, скільки там тієї свічки? А виявляється, що роботи тут досить багато. І я хотів пришвидшити цей процес. Це, до речі, відео буде дуже корисним для волонтерів, які також збирають свічки, які хочуть починати з чогось, у яких немає багато, там, багато людей, а є бажання і є можливість потрошку, потрошки допомагати. І так, чому цей регулятор тут в кадрі? Якщо ще не здогадалися, то все елементарно і просто. Треба з'єднати оцей регуляторпотужності із чайником. І в чайнику розтоплювати віск, парафін, більше розтоплювати там нічого не можна. Чому так? Тому що, наскільки я знаю, парафін плавиться при температурі там шістдесят, десь сімдесят градусів. Зазвичай його плавлять на паровій бані. Тобто роблять такі великі тени, роблять така якась ємність, в якій знаходиться вода, а вже Вода, яка нагріта від тенів, передає тепло на якусь таку банку чи чайник, чи що там, який знаходиться в, в цій воді. Передає тепло до парафіну. Таким чином воно не перегрівається, тобто має достатню температуру, але не перегрівається. Там ще стоїть автоматика, якась там датчик температури або термопара з електронним регулюванням температури. І виходить, що виставляють температуру, просто тен підтримує задану температуру, і воно не перегрівається ніколи. Тому що я чув, що при плавленні парафіну він може вибухати. Чи то від скупчення газів, чи то від того, що він перегрівається, і все-таки парафін є похідною нафти, він вибухонебезпечний. І поводження із вогнем поруч із ним дуже треба обережно. Так, звичайно, на відкритому повітрі можна розпалити багаття, поставити якогось чайника залізного і ним заливати. Але так як я суміщую приємне з корисним, то тоді приходиться не на природі цим займатися. І вирішив я щось зробити для пришвидшення процесу заливання свічок. Що я придумав? У нас був неробочий чайник, який трошки підпалили, включивши без води. Я замовив на Аліку такий регуляторпотужності, він коштує недорого. Я не заміряв, наскільки він там зменшує чи не зменшує, але для технарів вони знають, що там синусоїду він зрізає. Для нетехнарів це просто, якщо, грубо кажучи, тут ось два кіловати по максимуму, тобто є мінімум і є якийсь максимум по цьому показчику. Ну, це резистор, але він викручується або на мінімум, або на максимум. І ось є максимум, це два кіловати воно пропускає, а мінімум я не знаю, скільки воно може пропускати. Ну, десь там сто, двісті, можливо, ватт. Із цього все, що воно може. Я вирішив спробувати, чи вийде, якщо його підключити до чайника. Тобто беремо звичайний чайник, який у нас вже вийшов з ладу. Ну, вийшов з ладу не те, що там згорів тен, а те, що він просто там, чи кнопка перестала працювати, чи, можливо, кришка вже не закривається і вона випаровується постійно. Чи так, як у нас, е, там просто він підгорів, і на смак вода вже стала не дуже смачна, тому просто придбали новий чайник, а цей лежав без діла. І я вирішив схрестити бульдога з носорогом. Поставити оцей регуляторпотужності на чайник. Ось як бачите, стоїть до нього дротик. Я вже робив без підставки. Через дротик знайшов такий корпус і втулив цей корпус в цей блочок. Розмістив мінімум-максимум позначки. Ну, я зазвичай користуюся на мінімумі, тому що більше його і не треба. Я заміряв цю температуру, м, е, з мінім-, з мінімумом, воно догрівається там і до ста п'ятдесяти градусів, тобто більше, ніж треба. Але, але воно гріється поступово, не такої потужності, як повний чайник поставили, включили, і два кіловати тут шпарить. Ні, воно прогрівається поступово, потрошки, і прогрівається так, як треба. Тобто, поки парафін ро-, е, розтаплюється, воно не кипить нічого, просто тримає свою температуру. Так, звичайно, е, було б добре сюди взагалі поставити термопару, якусь там термозапобіжник, е, на тих же самих сімдесят, е, градусів, але він швидко вийде з ладу, якщо просто механічний, дешевий, там за п'ятнадцять гривень з Китаю. Він вийде з ладу, тому що, е, він буде часто вмикатися, вимикатися. На ньому буде підгорати дуга, і він просто вийде з ладу. А ось така штука, як регуляторпотужності, це просто дешево і сердито. Але скажу одразу, треба робити вимкнення через кнопку. Кнопка тут необхідна. Тому що ми вставили в розетку і користуємось ним. Тобто завантажили сюди парафін чи віск, вмикнули кнопочку і пішли собі длубати далі парафін. Тому що поки воно тут розігрівається, поки воно розтоплюється, ми займаємося іншою справою. Ми колемо парафін там чи щось, чи можливо своїми якимись справами. Так, його залишати надовго не можна. Звичайно, це не, не той пристрій, який вимкнеться сам. Але, е, просто на деякий час, там, на хвилинку відійти, е, ну, щоб зайнятися іншими справами для свічок, можна. Тому я взяв, підключив через тен, тобто одну, один контакт на тен, навіть, тут навіть лампочка горить, якщо ми вмикаємо на більшу потужність, бо на мінімумі вона ледь-ледь жевріє, і це в темноті її тільки видно, а при денному світлі її майже не видно. І підключив другий контакт через вимикач, тобто для зручності. Кришку я прибрав, бо вона була зломана, щоб для полегшення завантаження. І носик. І все. І це набагато полегшило мої, м, мою роботу. Тобто я один, в одне лице. Е, у мене були заготовки, тобто мені треба було лише залити ці свічки. Е, вони вже були накручені, вже були готові, і всі одного розміру. Мені просто розтопити парафін і залити це все у свічки. Тому я вмикаю в розетку, засипаю сюди парафін, вмикаю і йду далі длубати парафін, тому що вона прийшла такою брилою п'ятикілограмовою, її треба розламати. Чим на дрібніші шматки ми розламаємо, тим швидше він буде топитися. І процес пішов досить швидко. Це полегшує, пришвидшує життя волонтерів. Так, звичайно, Є одна поправочка, дуже велика поправка. Це для тих, у кого є світло. Якщо світла немає, то, звичайно, простіше розпалити на вулиці багаття, підкидувати туди якісь дрова із чагарників або листя, те саме, і просто е, взяти чайник, як я і казав. Звичайно, якийсь там залізний чайник, і просто в ньому топити. Це буде набагато простіше і, можливо, швидше. Але якщо є електрика, ви там вдома, то чому ні? Щоб не робити таку баню водяну, щоб не робити якісь там, не купляти якісь дорожезні такі приспособи. Ось, будь ласка, непотрібний чайник, який був зламаний, лежав, і там п'ятдесят-шістдесят гривень на регуляторпотужності. Все, більш нічого не треба. Ну, тепер я покажу, як воно це все відбувається в роботі. Мабуть, найдовше і найважче із цього всього, то це подробити парафін. Я його дроблю викруткою. Він добре колиться такими шматочками. Поколов, поколов на папір і потім в чайник. Є у мене ще такі залишки старих свічок, старий якийсь парафін. І це так потрошку все змішую докупи, додаю до чистенького і все йде на переплавку. І ставимо чайник на закипання. Чайок вже майже заварився. Вимикаємо і починаємо заливати. Це вже було залито частково, так, новенько.
Не забуваємо, друзі, допомагати армії, хто донатом, хто доброю справою, хто ще чимось. Ну а кому відео сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал, пишемо коменти і всім до побачення.